двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року засідає комісія е, житлово-комунального господарства, архітектури, будівництва та транспорту, благоустрою. От у нас у складі комісії три чоловіка, кворум є, які пропозиції будуть? Всі за. Одноголосно. Пані Володимира зачитає питання.
Мгм. Ну, на розгляд е, комісії виносяться три питання. Про прийняття у комунальну власність та постановку на облік виявлено необлікованого майна на території Макарівської селищної територіальної громади. Про надання згоди на безоплатну передачу комунального е, майна комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади на обласній раді у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Київської області. Про затвердження умов продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади, що підлягає приватизації. Вам ставте питання порядку денного, чи підходить.
Питання які? Є у всіх питання?
Мгм.
Немає? Голосуємо. За.
Мгм.
Одноголосно прийняли.
Тепер переходимо до розгляду першого питання про прийняття у комунальну власність та постановку на облік виявленого необлікованого майна на території Макарівської селищної територіальної громади.
десятого жовтня двадцять п'ятого року комісія Макарівської селищної ради з виявлення необлікованого майна виявила необліковане майно на території громади, а саме дорогу по вулиці Фастівська від номера сорок по номер п'ятдесят вісім, парні номера. Це за сороковим будинком у нас дорога, яка веде до, ну, до цієї.
До підстанції?
Да, ну, до Ресовської підстанції.
Угу.
Протяжність дороги шістсот п'ятдесят метрів, покриття асфальтне, площа дороги одинадцять п'ятдесят п'ять. Комісія оцінила дану дорогу сімсот п'ятдесят тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Прошу членів комісії підтримати включення даної дороги в перелік виявленого майна, яке приймається в комунальну власність та передається на баланс, передаємо на баланс Макарівської селищної ради.
Є питання це? Немає. Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Друге питання про надання згоди на безоплатну передачу майна комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади Київській обласній раді у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Київської області.
До Макарівської селищної ради надійшли клопотання комунального некомерційного підприємства багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування та комунального закладу Київської обласної ради медичний коледж. Дане клопотання, даним клопотанням вони хочуть, щоб ми передали на баланс Макарівського медичного коледжу в Київську обласну власність навчальні матеріали, а саме інкубатори для новонароджених, компресори для апарату штучної вентиляції легень, ваги електронні, апарат штучної, штучної вентиляції легень, відкрита реанімаційна система для новонароджених, опромінювач фототерапічний, інкубатор з з інтенсивної терапії, робоча станція для ну- внутрівенної та інтенсивної терапії, стіл, відсмоктувач хірургічний, лампи для фототерапії, маніпуляційні столи, підставки під бікси, відсмоктувач, шафа, сухожарова, камера, таймер. Даними матеріалами не пользується наше ВЛІЛ. Хочемо передати на медичний коледж для навчання студентів. Прошу підтримати винесення на розгляд сесії.
Так, Віктор Андрійович. Які питання? Хто за? Одноголосно прийнято.
Третє питання. Про затвердження умов продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади, що підлягає приватизації.
Е, Ми з вами раніше виставляли на продаж даний об'єкт. Це Комарівка, вулиця Миру, шістнадцять, бив- бивша поштова станція. Е, Засідала комісія, яка визначила умови продажу даного об'єкта. Даними умовами є вартість. Стартова ціна об'єкта приватизації сто п'ятдесят шість тисяч вісімсот гривень. Тобто була зроблена оцінка, змінена балансова вартість і оцінили даний об'єкт сто п'ятдесят шість тисяч вісімсот гривень. Крок аукціону один відсоток від стартової ціни, розмір гарантійного внеску тридцять одна тисяча триста шістдесят гривень, розмір реєстраційного внеску тисяча шістсот гривень. Тобто плануємо обичний аукціон з зростанням ціни. Прошу підтримати.
Питання які? Немає. Голосуємо. Хто за? Одноголосно прийнято.
Всі, всі питання розглянуті.
Всі питання розглянуті.
Да.
Які ще питання поки? Нема ніяких.
Я можна буде без п'яти вкратце.
Все.
В процесі роботи.
Дякую, робота. Дякуємо за роботу комісії. До наступних зустрічей.
Дякую.